Як ви вважаєте, краще зосередитися на розвитку в одному служінні в церкві чи долучатись до різних напрямків, допомагаючи там, де є потреба?
Все дуже відносно. Людина наділена багатьма дарами, але якийсь один дар, він є домінуючим. Тому, як правило, добре, коли людина сфокусована на одному служінні, яке відповідає її дару. І людина в цьому служінні розвивається. Сьогодні така умова, сьогодні такі обставини життя, що будь-що вимагає повної посвяти. Ти не можеш робити бізнес там на 10% сили чи на 20% сили і мати успіх великий. Ти не можеш якісно звершувати служіння, не віддаючись цьому служінню сповна. Тому, як правило, коли одна людина, одне служіння, вона на ньому зосереджена. Але я не категоричний. І в житті так не виходить, щоб ти тільки зосередився на одному і не приймав участі в інших служіннях. Тому нормально, якщо ми маємо своє основне служіння, але можемо допомогти в інших служіннях. Це цінно для нашого основного служіння. Ми бачимо, як працюють інші служіння. І інші служіння можуть нас збагатити знаннями і досвідом для нашого основного служіння. Наприклад, якщо наше основне служіння молодіжне, і брат Роман займається молоддю, ну якщо він буде такий, знаєте, відокремлений від всіх служінь, він втратить. Добре, коли молодь буде приймати участь в дитячому служінні, в підлітковому служінні. Тому що в молодь прийдуть люди звідки? З підліткового, з дитячого служіння. І добре, коли молодіжне служіння, воно в певній мірі буде інтегроване в дитяче служіння. Молодь не замінить собою дитячих працівників, але добре, якщо вона там приймає участь. Добре, коли молодь приймає участь в інших служіннях, це збагачує її знаннями і досвідом. Тому концентруємося на одному, але приймаємо участь в міру сил і можливостей і в інших служіннях. Якось по-інакшому не виходить. Бо колись така розповідь була, каже, я лікар на праве вухо, каже, а вас болить ліве вухо, йдіть до лікаря, який на ліве вухо. Знаєте, щоб отак не було, що я тут тільки в цьому служінні і більше ніде.